В області у визначені терміни були завершені всі роботи, які заплановані по підготовці до, до цього опалювального сезону. З десятого жовтня у нас розпочалася подача теплоносія автономними котельнями закладів соціальної сфери, це школи, дитячі садки, інтернатні заклади, лікарні. А з першого листопада розпочався запуск котелень теплогенеруючих підприємств області для подачі тепла всім категоріям споживачів. З першого листопада включилося в роботу комунальне підприємство «Власівські мережі», з третього листопада Світловодськ-Побут, з шостого листопада комунальне підприємство «Долинське міське комунальне господарство», восьмого листопада комунальне підприємство «Теплокомуненерго» Олександрійської міської ради і комунальне підприємство «Теплоенергетик» з тринадцятого листопада <clears throat> розпочало опалювальний сезон в місті Кропивницькому. На сьогодні на ранок у нас в роботі сто відсотків котелень, опалюється сто відсотків загальноосвітніх закладів, дошкільних навчальних закладів та лікарень і закладів соціальної сфери. У нас не опалюється на сьогоднішній день шість в місті Кропивницькому і п'ятнадцять в місті Світловодську, це виходить двадцять один будинок. На ранок у нас не опалюється. Через пориви на внутрішньобудинкових мережах і на магістральних теплових мережах. Але <clears throat> аварійними бригадами теплопостачальних підприємств е, усуваються пориви протягом доби. Тобто дотримуються норм чинного законодавства підприємства і протягом доби усувають аварії на теплових мережах, щоб не більше доби була перерва у наданні послуг теплопостачання. І для виконання цих аварійних бригад у нас сформовано сорок сім аварійних бригад на двадцяти семи теплопостачальних підприємствах і двадцять бригад на водопровідно-каналізаційних підприємствах з загальною кількістю триста сімдесят шість осіб, які забезпечені відповідною автомобільною, спеціальною технікою, обладнанням у кількості сто сорок одна одиниця. Всі вони вже працюють. <clears throat> Враховуючи обставини минулого опалювального сезону, коли у нас відбувалися блекаути, аварійні відключення електричної енергії, коли застосовувалися графіки аварійних та погодинних відключень, <clears throat> в результаті чого підприємства не змогли надавати послуги стабільно і якісно, то протягом підготовки до цього опалювального сезону забезпечувалися підприємства водопостачання та теплопостачання генераторами, тобто резервними джерелами живлення. Наразі у нас на підприємствах водопостачання наявні сто п'ятдесят чотири генератори і на теплопостачальних підприємствах вісімдесят п'ять генераторів. Про теплопостачальні підприємства ми можемо казати, що практично всі <clears throat> найбільші котельні Підприємств комунальної теплоенергетики області мають резервне живлення. Е, Крім того, ще проводилася робота про резервне улаштування резервного живлення, це другий ввод на е, котельні, на об'єкти, і не тільки на котельні, а й насосні станції водопровідно-каналізаційного господарства. Е, Тепер до найбільш болючого питання для нас – це розрахунки за спожиті енергоносії. В першу чергу це за спожитий природний газ. Е, В минулому опалювальному сезоні майже п'ятдесят шість мільйонів кубічних метрів природного газу було спожито на суму шістсот п'ять десятих мільйона гривень. На сьоме листопада було сплачено тридцять два і сім десятих відсотка, це майже сто дев'яносто сім мільйонів. І заборгованість за опалювальний період двадцять другого — двадцять третього року перед газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг» складає чотириста три і дев'ять десятих мільйона гривень. А якщо рахувати борг попереднього опалювального сезону, тобто двадцять першого двадцять другого і двадцять третього і двадцять другого двадцять третього, то загальний борг вісімсот чотирнадцять і сім десятих мільйонів гривень. Але хочу зауважити про те, що заборгованість з різниці в тарифах у нас, е, е, значна на підприємствах, е, і, е, яка не відшкодовується, м, з державного бюджету. Із цих вісімсот чотирнадцяти мільйонів лише сто п'ятнадцять мільйонів гривень – це борг, який не покривається різницею в тарифах. Все інше це повинно бути відшкодовано за рахунок, е, субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на, е, покриття заборгованості з різниці в тарифах. З цього року діє у нас нові умови укладання, е, м, теплопостачальними підприємствами договорів на, е, отримання природного газу за фіксованою ціною від «Нафтогаз Трейдинг». Це вісімсот, зміни до вісімсот дванадцятої постанови, які прийняті були у серпні місяці. Е, Відповідно, наразі ті підприємства, які мають заборгованість перед «Нафтогаз Трейдингом», в казначействі, в державному казначействі відкрили небюджетні розрахунки, і всі, е, кошти будуть надходити на ці небюджетні рахунки і розподілятися в пропорції шістдесят п'ять на тридцять п'ять. шістдесят п'ять відсотків буде відраховуватися безпосередньо газопостачальній компанії «Нафтогаз Трейдинг», а тридцять п'ять відсотків буде перераховуватися, е, підприємствам <clears throat> для виконання своєї виробничої діяльності. Але у нас виникли такі прикрі, е, випадки вже є, не, не тільки випадки, а це тенденція прикра, е, коли «Нафтогаз Трейдинг» по боргам, е, за опалювальний сезон двадцять двадцять першого двадцять другого року звернувся до суду про стягнення в примусовому порядку заборгованості за спожитий природний газ, незважаючи на те, що підприємства мають невідшкодовану різницю в тарифах, яка й повинна була покрити ці борги. Наразі рішення судів є на користь «Нафтогаз Трейдингу» по комунальному підприємству «Теплоенергетик», по Світловодськпобуту, по комунальному підприємству «Долинське міське комунальне господарство». Як наслідок, уже накладені арешти на рахунки Світловодськпобуту, Долинськ, Долинського міського комунального господарства і в найближчий час може бути арештовані рахунки комунального підприємства «Теплоенергетик». В цій ситуації, ну, наприклад, до прикладу, стягнення зі Світловодськпобуту передбачає сорок шість мільйонів заборгованості, в той час як заборгованість з різниці в тарифах по цьому підприємству по цьому періоду складає п'ятдесят шість мільйонів. Тобто ви розумієте, що вся сума може бути покрита за рахунок різниці в тарифах. Але така ситуація склалася. Обласна військова адміністрація листом від чотирнадцятого листопада звернулася до Міністерства Мінінфраструктури України з клопотанням про невідкладне вирішення даного питання і очікуємо відповідного реагування міністерства і прийняття відповідних рішень. Чому? Тому що з арештованими рахунками і повною з тим, що всі кошти будуть стягуватися у підприємства, не буде можливості проводити опалювальний сезон, не буде можливості сплачувати заробітну плату, проводити розрахунки за електричну енергію, проводити якісь аварійно-відновлювані роботи. Тобто сьогодні ця ситуація досить складна, але будемо вирішувати з центральними органами виконавчої влади. Тепер те, що стосується розрахунків за електричну енергію. За інформацією ТОВ «Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія» і підприємств, тому що ця компанія не єдина, яка постачає електричну енергію сьогодні у нас на території області, підприємствами на перше листопада, тобто за десять місяців, спожито майже п'ятдесят чотири і п'ять десятих мільйона кіловат-годин електроенергії на суму двісті сорок і дві десятих мільйона гривень, сплачено двісті двадцять вісім і дев'ять, це дев'яносто п'ять і три десятих відсотка. Загальна заборгованість тридцять вісім і один мільйон гривень. Вона збільшилась відповідно до липня місяця, коли ми мали більше ста відсотків розрахунків, і це, на це вплинуло те, що були підняті тарифи на електричну енергію для підприємств житлово-комунального господарства. При цьому хочу вам навести приклад такий, що обласне комунальне виробниче підприємство «Дніпро-Кіровоград», працюючи з, зі Світовим банком, цього року, впроваджуючи енергоефективні заходи, зекономило вісімсот тисяч кіловат електричної енергії за дев'ять місяців. При цьому нарахування за електричну енергію зросли на тридцять шість мільйонів гривень.
Ну, розумієте, да, яка на сьогодні у нас, ну, невідповідність тарифу, який є на послуги централізованого водопостачання, водовідведення і вартості електричної енергії. Підприємствам складно в цій ситуації, але вони працюють і ж зрозуміло, що, що дає можливість підприємствам <clears throat> більш-менш нормально працювати, це те, що вони мають фінансову підтримку з місцевих бюджетів. Тепер хочу зупинитися по рівню оплати споживачів за житлово-комунальні послуги. Взагалі за січень-вересень цей рівень оплати становить дев'яносто дев'ять відсотків і населення розрахувалось на рівні дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Але зрозуміло, що це ми вам кажемо про цифри, які ми маємо за дев'ять місяців, коли ще не розпочався опалювальний сезон. А ми знаємо, що коли у нас розпочинається опалювальний сезон, то рівень оплати значно зменшується. Рівень розрахунків за спожиті послуги теплопостачання за січень-вересень складають сто шість і два десятих відсотка, населення сто сімнадцять і шість відсотка, підприємства і організації, що фінансуються з бюджетів усіх рівнів дев'яносто п'ять відсотків, державного бюджету сімдесят шість і шість відсотка, місцевих бюджетів <clears throat> дев'яносто дев'ять відсотків, госпрозрахункові підприємства майже сто десять відсотків. Але є у нас великі боржники і серед установ державного бюджету, це Льотна академія, яка винна комунальному підприємству «Теплоенергетик» п'ятнадцять і вісім мільйонів гривень, і найбільший боржник з місцевих бюджетів – це управління освіти, молоді і спорту Світловодської міської ради у сумі сім і три десятих мільйона гривень. Ну, є звичка уже Світловодської міської ради кожного разу е, боргувати підприємству за спожиті послуги і потім реорганізувати цю організацію, і наразі знову це питання вирішується в судовому порядку. Позаминулий опалювальний сезон один і шість десятих мільйона гривень управління освіти заборгувало, було реорганізовано. Нинішнє управління освіти вже сім і три мільйона гривень боргує. Підприємство вимушено було звернутися до суду для стягнення цієї заборгованості. Зважаючи на те, що підприємства працюють в умовах, коли застосовують тариф, який був у лютому дві тисячі двадцять другого року, зрозуміло, що значно підвищилися всі витрати, матеріальні витрати на проведення і надання послуг, і собівартість, зрозуміло, зросла. І тому дуже важливо, зрозуміло, що є підтримка з місцевих бюджетів, але своєчасні розрахунки споживачів за послуги теж важливі для кожного підприємства, тому що це дозволить їм забезпечити і придбання матеріалів, і своєчасну оплату електричної енергії, і розрахунків за спожитий природний газ, і виплати заробітної плати своїм працівникам.